Навесні все навколо розквітає. Куди не кинь оком, всюди яскраво зелена травичка, немов шовковий килим. На цьому килимі безліч яскравих кульок. Що ж це таке? Це кульбаби. Своїм виглядом вони нагадують маленьких курчат. Кульбаба дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. Яскраве, жовте забарвлення радує навесні всіх, хто його бачить. Ця невибаглива рослина починає квітнути однією з перших. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячним кольором. Все навколо ніби покривається яскравим простирадлом. Квіти кульбаби складають суцвіття в кошики. Такий жовтий кошик знаходиться високо на тоненькому стеблі. Листочки мають довгу загострену форму з порідненими краями. Коли ж квітка відцвітає, то з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це здається, ніби кульбаба одягла круглу пухнасту шапку. Повіяв вітерець на кульбабу, яка відцвіла, і всі ці волоски розлітаються в сторони, рознося насіння по полях, лугах, галявинах. А з приходом весни з таких насінин виростуть нові квіти кульбаби. Кульбаба – улюблениця малюків, доки вона жовта, яскрава і цікава. А коли перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща дитяча забава на природі.